Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». Одразу ж почну із запитання. Якби ви отримали у спадок один мільйон доларів, то чи змогли б віддати їх на державні потреби? Особисто я не впевнена, що кожен із нас на це здатний. А от для головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного це є справою честі і гідності. Саме так. Нещодавно зовсім несподівано для себе генерал отримав у спадок один мільйон доларів. Хто ж заповів Валерію Залужному такі гроші і як він ними розпорядився? У заповіті американця українського походження Григорія Степанця Валерій Залужний був названий одним із спадкоємців, а частка спадщини головнокомандувача склала мільйон доларів. Жодних родинних зв'язків із Залужним американець не мав. Він просто вирішив підтримати нашу країну. Проте Валерій Залужний не вважав для себе можливим прийняти такий дорогий подарунок у важкий для країни час і передав усі гроші на потреби армії. Підтримала таке рішення генерала і його родина. Коментуючи отримання несподіваної спадщини, Залужний сказав: «Я все своє життя віддав Збройним силам і не сумнівався, що повинен робити зі спадщиною. Остання воля пана Григорія, вочевидь, полягала в тому, щоб підтримати в моїй особі українське військо. Вдячний усім, хто допомагає Збройним силам України, і вдячний своїй родині за розуміння». І все ж тут варто поговорити про людину, яка залишила Залужному таку величезну суму грошей. Тож американець українського походження Григорій Степанець народився у Вінниці. Після закінчення Другої світової війни родина хлопчика дуже бідувала, ледь зводячи кінці з кінцями. Григорій дуже прагнув до навчання, був надзвичайно сумлінним учнем, тож закінчив школу із золотою медаллю. Потім вступив до Московського університету і здобув ступінь магістра з математики та хімії. Під час роботи в Московському геофізичному науково-дослідному інституті він підписав листа на підтримку дисидентів, за що і був звільнений. Довгий час його не брали на роботу за фахом і не дозволяли виїжджати за кордон. І лише після початку перебудови Степанцю пощастило виїхати до Америки. Там він працював в компанії Microsoft, розробником програмного забезпечення. Американський українець завжди пам'ятав про свою рідну країну і дуже переживав, коли в нашій країні почалася війна. Гроші, які він заповів генералу Залужному, стали його своєрідним внеском у перемогу України. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Щоб бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших подій, натискайте на дзвіночок. Слава нашим героям! Слава Україні!